Привіт друзям Ж К «Оптимісто». Весна все більше радує нас, а це означає, що темпи будівництва тільки зростають. Ходімо, покажу, що зробили ми за останній місяць. Ми знаходимося у дворі другого будинку. Восьма черга будівництва вже повністю завершена. Цього місяця були встановлені системи відеонагляду та ай пі-домофони. Зараз ведуться роботи по благоустрою територій. Встановлені паркани, освітлення, поливи газонів, проводиться укладання основ під тротуари та дорожні проїзди. Нагадуємо, що в готових секціях другого будинку ще є доступні готові квартири, які можна придбати за програмами «ЄОселя» та «єВідновлення». У дев'ятій черзі будівництва, секції одинадцята, дванадцята та тринадцята, проводиться влаштування перекриття шостого поверху. На другому та третьому поверсі розпочато встановлення віконних конструкцій. Тут продовжується активне будівництво десятої черги Ж К «Оптимісто», секції восьмої, дев'ятої та десятої. Вже завершені роботи у підвальному поверсі та проводиться підготовка до перекриття другого поверху. Ж К «Оптимісто» – це сучасний комплекс у передмісті Києва з розвиненою інфраструктурою. Звідси за п'ять хвилин транспортом можна дістатися до метро, а за п'ятнадцять – до В Д Н Х та парку Феофанія. В п'яти хвилинах пішки торговий центр «Пасаж» з великим супермаркетом та кінотеатром. В житловому комплексі працює пункт видачі інтернет-магазину, кафе, будівельний магазин, магазин дитячого одягу, медичні лабораторії, аптека та інші. Завітайте до відділу продажу та отримайте пропозицію вашої квартири мрії в Ж К «Оптимісто». До зустрічі!